І в кого вона така вдалася? Призирала на мою доньку вічно сестра чоловіка. Буде тяжко її заміж видати. Та як на кого, кажу я, ти в дзеркало подивися та й будеш бачити. Як тебе таку взяли, то й мою візьмуть. Я все в очі казала, бо я мала свою доньку захистити. Дійсно, в кого вона така пішла? Я невисокого зросту і кругленька, а вона і висока, а нога вже сорок перший розмір, і то в сьомому класі. Всі її однокласники, малі, сутулі, а вона там як та тополя. Ходить і голову втягує в плечі, аби не такою високою здаватися. Щоб ніхто не бачив, я плакала ночами, що вона така нескладна, така незграбна, довголиця, з маленькими очима. Але серце моя Маринка має таке добре, що я ще гірше переживала, бо ж на добрих людях вилізуть та їдуть і ще й поганяють. Як уявлю, що хтось на ній одружиться і ще й буде її добрим серцем нехтувати, то аж спати не можу. Отак мені було. А потім і сама бачу, що дитина стоїть біля дзеркала і лиш зітхає. Якось вирішила собі обстригти гривку і таке накрутила, що хоч налисо стрижи, бо ні приліпити, ні доточити. Мариночко, головне, аби ти в мене була розумна дитина, а то все пусте. То Бог нас чоловіками за первородний гріх покарав. Ми завжди хотіли знати, що там далі, от і зірвали з тієї яблуньки. І хто нас видав? Правильно, чоловік. Вони отак і по життю потім зраджують, їм не вперше. Ма, але ж тато тобі не зраджує, каже Маринка. Ще б попробував мені він зрадити, кажу я і вже, знаєте, заводжуся. Я б йому так дала, щоби не доніс. Мало того, що дитині моїй гени життя зіпсували, то ще й нас покинути? Е, ні. Я ще мала надію, що в юності вона якось сформується краще, але стало лиш гірше, вона знову росла. Пішла вже вчитися, а в мене ж серце не на місці. Я по два рази в тиждень до неї приїжджала в гуртожиток, то з виховательками і з директорою гуртожитку говорила, хай дивляться за цими першокурсницями, особливо за моєю, щоб ні на які побачення не бігала, бо ж нічого в житті не знає і на слова поведеться солодкі. А їй рано, їй вчитися і професію здобувати треба. Вже й чотири роки проминуло, і пішла Маринка працювати в школу вчителем початкових класів і заочно здобувати вищу освіту. Це треба було вже їхати в область, але я вже була спокійна, вона вже доросла і з усім справиться. А якщо не справиться, то й онуків ми з чоловіком виростемо. Головне, щоб були. І тут я бачу зміни в дитині. Замріяна, весела, літає, а не чалапає ногами, мов ласти одягнула. Ох, а мені ж тривожно, я ж за її серце переживаю. І так вона світилася від щастя, а через рік привела до нас кавалера.
Ну, такий, знаєте, на свій смак. Але головне, що з нею рівний. І дивлюся я, що й він світиться біля неї, і вже мені легше. І як зятя не любити, як він твою доньку любить, та я готова його на руках носити. Та мені було байдуже, що він художник, ми дітям з чоловіком з усім допоможемо. Влаштувався вчителем малювання, живуть собі окремо, він малює, а Маринка моя зошити перевіряє, нам по господарці допомагають. А я люблю до них в гості приходити. Звичайно, частування там так собі, бо Маринка не дуже й вміє готувати. Але я люблю на портрети дивитися. Вони по цілій хаті розвішані, і з усіх Маринка усміхається і дивиться так щасливо. То вже який, Мар'яне, шостий? Показує на портрет доньки. Так, у неї така гарна шкіра, аж світиться, не можу її не малювати. Йду додому щаслива, а щоб ще на душі краще стало, йду до сестри чоловіка. Ще не виходять твої доньки заміж? А ти дивися, бо вже вік підпирає. Кажу і як медом по душі. Підпишись, підтримай українськомовний контент.